Ворог постійно з Краснодону рухався великими колонами, накопичувався. Ми побачили, що таке справжній запах війни. Великий потужний вибух від пострілу, наш другий день народження. І ми вже зрозуміли, що ми знаходимося в Луганському аеропорту. І саме найголовне – зберегти його життя та здоров'я. Мій позивний «Рембо». Посада на даний час – це старший помічник начальника оперативного відділення. Свою службу я почав іще з далекого 2007 року. Я прийшов до війська в нашу бригаду на посаду командир відділення топогеодезист. Ще з дитинства я захоплювався військовою справою, тому вирішив своє життя пов'язати з військом. В нашому місті, де ми проживаємо, знаходиться артилерійська бригада, і тому я пішов служити. Перша посада моя – це була командир відділення топогеодезист в артилерійському підрозділі. Посада пов'язує роботу на спостережних пунктах, це розвідка, коригування вогню. Артилерійська розвідка – це вид всебічного забезпечення. Вона ведеться постійно та безперервно за допомогою або технічних засобів розвідки, або оптичних. З повномасштабним вторгненням зробила великий крок вперед, це тим, що більше почали застосовувати повітряну розвідку. Вона набагато якісніша, тому що ти можеш спостерігати переміщення або дії противника вже з повітря. Це набагато якісніше, чим ти можеш спостерігати, знаходячись в окопі, наприклад, з приладами розвідки. Або коли, наприклад, крило, розвідник, залітає в глиб бойових порядків противника, знаходять їхні вогневі засоби, якісніше визначають координати їхні, щоб наші артилерійські підрозділи змогли точно відпрацювати цю ціль, ми, в свою чергу, скоригувати їх, або давати відхилення розривів, або координати розривів. Ми передаємо на вогневий підрозділ, і вогневий підрозділ більш якісно відпрацьовує дану ціль. Найскладніше – це знайти вогневі позиції противника, тобто Противник адаптується, також дуже добре маскується. Це можуть бути як і маскувальні сітки, так і природні складки місцевості. Навіть були такі випадки, що вони свої вогневі засоби ховали в смітниках, тобто ти його не бачиш, ти можеш його тільки побачити, коли він вгорі цього сміття піднімається ствол, розрахунок і вже починає працювати. Але тим не менше, незважаючи на всю складність маскування противником, ми все одно його виявляємо. І робота заключається в тому, що ми зробили обліт. Якщо ми бачимо явний працюючий засіб, ми його передаємо на артилерійську групу, вони визначають, який засіб буде наш працювати, ми входимо з ними в взаємодію і переходимо до вогневого ураження. Від нас залежить це якісна картинка, координати розривів або відхилення, і вже продовжується робота. Якщо ми явної стріляючої гармати не бачимо, ми прилітаємо, обробляємо фотографії та відео, які ми там, наприклад, налітали, робимо дешифровку, тобто особовий склад знає візуально зразки озброєння противника, робить дешифровку, передає її на пункт управління артилерійської розвідки, проаналізовує дану інформацію, передає її на артилерійську групу, і вже артилерійська група визначає, який засіб буде працювати. В 2014 році на посаді командира гармати ми вирушили в зону бойових дій у складі батареї на Луганський напрямок. Перші наші постріли були це на повному заряді. Ми виїжджали батареї, так як пишуть керівні документи, машина СОБа, старшого офіцера батареї, знаходилась позаду. Коли здійснили перший постріл, це на повному заряді, це було неймовірно, це було маса емоцій приємних і водночас шок і здивування, тому що це великий потужний вибух від пострілу, ну і здіймалася пилюка. Але потім згодом ми звикли. Спочатку, да, ми там закривали вуха, відбігали від гармати, а вже потім згодом ми звикли і вже стояли нам вже так, постріл то постріл. <laughs> Коли стріляли батарею, ми виїжджали всі повним складом і ми робили залпи з 6 гармат. Це одночасний постріл, тобто командир взводу СОП дає нам команду на постріл, щоб він був одночасний, і батарея робить свій постріл. Тоді коригування здійснювалося безпосередньо піхотними підрозділами. Тобто ми були, наприклад, придані до певного піхотного підрозділу, то ми відпрацьовували ці цілі, а вони вже здійснювали коригування. Нашою роботою, якісною, точною, миттєвою, завжди піхотні підрозділи, загальновійськові, були задоволені. Командир виходить на наш підрозділ, на нашого командира і каже: ви молодці, там все палає, противник, наприклад, знищений. Командир передавав ці слова вдячності нам, ми всі раділи, і тобто це піднімало наш бойовий дух. У нас навіть були такі моменти, коли, наприклад, командир наш каже, скільки в тебе в боєукладці? Ну, ти повідомляєш, наприклад, в мене 20 повних. Він каже, вигружай це все з боєукладки, готуйся до роботи. Ми вийняли боєприпаси, заряди до них, обслужили їх. І саме в цей час під'їжджає ще підвоз боєприпасів, Урал і прицеп. І у нас настільки була насичена робота, що командир дає нам установки для стрільби, ми заряджаємо, починаємо працювати, і це було настільки швидко, настільки велика витрата снарядів була, що ми вистрілили всю боєукладку, під'їжджає відразу машина підвозу БК, командир каже, вигружайте снаряди. Ми вигружаємо, вигружаємо розрахунком. І він каже, скільки вигрузили, там, ми кажемо, наприклад, 10 штук. Машина від'їжджає, нова ціль. Відразу відпрацювали, під'їжджає і так поступово-поступово за один раз ми використали свою повністю боєукладку, машину підвозу БК разом з прицепом. Тобто настільки було інтенсивна стрільба. Луганський напрямок поблизу населеного пункту Щастя. На цьому напрямку ми провоювали повністю 14 рік, під'їжджали ближче до лінії бойового зіткнення, але ми забезпечили прохід наших колон і щоб далі відстрілятися по ворогу, щоб забезпечити збереження життя та здоров'я загальновійськових підрозділів, ну і підтримка їх. Знаходилися на бойових порядках, і тут нам команда неочікувано дадуть повернутися в нас район відведення. Ми повернулися туди, ну як завжди, що в районі відведення, це обслуговування гармати, своєї зброї, дозагрузка боєприпасів. І ввечері від командира свого ми отримали завдання на виїзд. Ми вийшли з хлопцями і побачили дуже велику колону танків. І що вперед, що назад, їй не було кінця краю. Ввечері ми приєдналися до неї своїми самохідними установками І ми попрямували з колоною. Довго ми, як то кажуть, їхали, приїхали і побачили злітну полосу. І ми вже зрозуміли, що ми знаходимося в Луганському аеропорту. Дорога туди також була складною, нас постійно противник обстрілював, тому що він також знаходився на пануючих висотах і він спостерігав основні маршрути руху до Донецького аеропорту. І коли ми приїхали саме в аеропорт, побачили, ми вже зрозуміли, куди ми попали. Відразу командир дав команду розосередити свою техніку, ми розосередили, знайшли укриття і приступили до роботи. Приблизно десь до 2 місяців. Було важко, тому що ми вже знаходилися в напівоточенні. Ворог постійно з Краснодону рухався великими колонами, накопичувався. Також ми нищили ці колони, але все одно ворог мав перевагу що в живій силі, що в особовому складу. Постійно, постійно працювали, відпрацьовували цілі. Навіть такі моменти були, коли згадується вже з посмішкою, коли приходить ціль, тобто в нас гармата була від укриття на певній відстані, ми до гармати йшли, відпрацьовували швиденько ціль, а назад уже бігли. <laughs> Тому що постійно йшли обстріли, і обстріли що з ствольної артилерії, що з мінометів, що з систем залпового вогню. Це постійно було. Особливо гради. Я не пам'ятаю, щоб не було такого дня і такої ночі, щоб не було обстрілів. Постійно ми знаходились під вогневим ураженням. Але завдяки навченості і професіоналізму наших командирів на той час нас відвели в населений пункт Лутугіно і без втрат вийшли вже з напівоточення. Ми також своїм підрозділом згадуємо, це було 1 вересня, як зараз пам'ятаю цей день, ми відчули, що таке запах війни. Це був ранок, 1 вересня. Ми проснулися від того, що повністю обстрілювався, де ми знаходилися. Ми побачили, що таке справжній вислів запах війни. Це було безліч розривів, хаос невеликий, всюди летіли осколки. Нам командир дав команду по гарматам. Ми стояли в бомбосховищі. Як зараз пам'ятаю, ми стояли по обидва боки сходинок.
Командир стояв зверху, і він дав команду по місцях, і хтось з особового складу викрикнув: «З Богом, хлопці». Вибігли, прибігли до машин, позаводили їх, швиденько вистроїли колону. Нам уже був наказ відходити звідти. По дорозі також нас обстрілювали, але без втрат ми повернулися в район, наш район відведення. І в нашому підрозділі 1 вересня це рахується наш другий день народження. Ми всі, хто знаходиться на зв'язку, завжди один одного вітаємо. Просто повідомлення «Привіт, вітаю з днем народження». Да, там відповідь іде також «Привіт, також вітаю з днем народження, братику. Радий чути, поспілкувалися». От такі спогади. Коли нас відвели уже з Луганського аеропорту в населений пункт Лутугіна, нам повністю заглушили зв'язок. Повністю. Не було ні мобільного зв'язку, радіозв'язок трохи поганенько працював. В нашому підрозділі зв'язку з рідними не було зовсім. І коли ми вже колоною виїхали в район населеного пункту Весела Гора, вже почав з'являтися мобільний зв'язок. Перше, це ми телефонували рідним, близьким. Це були дуже великі емоції. Всі раді були чути нас, тому що довгий час, проміжок часу ми не були на зв'язку зовсім. Наші рідні, батьки завжди переживають за нас, і коли їхня дитина чи чоловік телефонує і каже: «Все добре, я живий, здоровий», це завжди дуже приємні емоції. На даній посаді командира гармати я пробув приблизно 2 роки, і вже в один момент, це, напевно, був рік 16-й, підійшов до мене командир і запропонував мені піти на посаду офіцера, тобто командира взводу. Я попросив в нього час подумати, і ввечері я погодився. В порівнянні, вже коли я став на посаду командира взводу управління, посада себе пов'язує з роботою на спостережних пунктах, безпосередньо з загальновійськовими підрозділами на лінії бойового зіткнення. Це вже велика відповідальність, що також що на посаді командира гармати, що на посаді командира взводу. На командира взводу це вже офіцерська посада і набагато більша відповідальність. У тебе є підпорядкований особовий склад, його потрібно, перше, це навчити, і саме найголовне – зберегти його життя та здоров'я.
Для мене це велика відповідальність, честь проходити службу в такій потужній бригаді, такому злагодженому колективу. Це велика, дружня, потужна сім'я.